Медитація – це практика. Найважливіше, що потрібно знати про неї для початку, це поза та дихання. Про них ми вже поговорили. Тож перейдімо нарешті до самої практики. Найпростіша техніка медитації для початківців – фокус на дихання. Наше заняття буде дуже простим. Ми будемо три хвилини стежити за диханням. Ти вже знаєш, як краще лягти чи сісти, аби практика була комфортною. Переконайся, що твоя поза зручна і для сидіння або лежання, і для дихання. Витягни хребет, відведи плечі назад, розкривши грудну клітку. Якщо ти лежиш, все одно розправ плечі. Підтягни їх до вух, а потім притисни до підлоги. Відчуй, що твоя поза дозволяє легко розслабити тіло. Поклади руки в зручне положення. Тримай очі закритими або спрямуй їх на точку перед носом, зробивши погляд м'яким. Спробуй ніби розвернути його всередину себе, спостерігаючи за тим, що відбувається у внутрішньому просторі тіла, в диханні, в свідомості. Якщо є напруження в тілі, спробуй розслабитись. Якщо відбувається внутрішній діалог, відпусти його. Дозволь розуму стишитись. Проскануй увагою тіло. Розслаб лоб, очі, щелепу. Відпусти будь-яку напругу в шиї та плечах. Тепер м'яко спрямуй увагу на дихання. Просто зверни увагу на те, де у своєму тілі ти його відчуваєш. Відчуй рух повітря, коли воно наповнює тіло і коли виходить з нього.
Не намагайся керувати диханням. Дозволь йому бути спонтанним, природним у своїй швидкості і глибині. Ти можеш подумки повторювати слово «вдих» на вдиху і видих на видиху. Це допоможе утримувати увагу. Отже, впродовж наступних кількох хвилин стеж за диханням, за тим, як повітря входить в тіло і виходить з нього. Не дратуйся і не засмучуйся, якщо відволікаєшся. Пам'ятай, відволікатись – це нормально. Це трапляється з усіма нами. Це є частиною практики. Кожного разу, коли помічаєш, що увага блукає деінде, просто поверни її до дихання. Поверни її до теперішнього моменту. Продовжуй стежити за диханням. Воно як хвилі на морі. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.
Тепер м'яко розслаб свою увагу. Вітаю! Твоя перша медитація завершилась. Якщо у тебе виникли питання, чи це все? Чи так треба почуватись в процесі і після медитації? Відповідь так. Так, незалежно від того, якими були ці три хвилини, як вони відчувались особисто тобі. Щоразу, коли ти медитуєш, досвід буде різним. Тож знай, якими б не були відчуття після практики, це нормально. Мета медитації в тому, щоб докладати зусиль для утримання уваги. І це суть усвідомленості. Ми вчимося без оцінки звертати і утримувати увагу на тому, що відбувається в кожному моменті. Є багато речей, які ми не помічаємо у своєму житті просто тому, що не навчили свій розум звертати увагу. Усвідомленість допомагає нам прокинутись. Вона пробуджує нас до наших емоцій, щоб ми могли краще їх регулювати. Вона пробуджує нас до старих шаблонів, неконструктивних, чужих установок і допомагає створювати конструктивні, нові, свої. Вона допомагає розвинути навички самодопомоги та стійкості у часи викликів. Ми не практикуємо медитацію, щоб стати великими майстрами медитації. Ми медитуємо, щоб пробудитись і жити, стати майстрами мистецтва життя. Наша сесія добігає кінця. М'яко поворуши пальцями рук і ніг. Відкрий очі. Вітаю тебе з першою медитацією. Знай, вона пройшла чудово. В наступному відео ми поговоримо про намір, мотивацію для практики. До того часу бережи себе, стався до себе та інших з добротою та турботою.
Обов'язково підписуйся на канал, щоб не пропустити нове відео.